Четыре триста пятьдесят восемьдесят девять семнадцать или найди чат-бот проекта «Хочу жить» в Телеграме.
Коротше, селище Південний Буг. Погода паршива.
Сохрани будущее для себя и своих родных.
Ну, подивимося.
Звони плюс три восемь ноль сорок четыре триста пятьдесят восемьдесят девять.
Вован спить, досипає. шість двадцять один. Ненадовго.
Таке ось місце. Течії майже нема. Тут машина, тут дерево. Так, все, бігом розкидаюсь і вже комарі кусають. Так, два фідера в воді. Наживка опариш. Блін, якісь мухи тут літають такі гігантські. Зараз буду закормлювати. По пару кормушок кину. І хочу ще один закинути один, один фідер по-інтересному. Зараз складу і поясню як. Так, закормив, переставив на ту сторону фідера і закинув ще одну. Не знаю, що з цього вийде. Коротше, там грузик і накинув на нього воблерок, який не тоне. Я так собі думаю, на течії він буде там довгий поводок, десь метро, він буде на течії розвіватись. Може якесь дурне клюне, може і ні. Подивимося. Вже на правий щось сіпнуло один раз. По фідерам вейда, флагман і флагман. І катушки там. Флагман, який-то Китай і ще яка-то фігня. Нормально працює, мене все влаштовує. Значить, ждем. Вован ще спить. Вован ще спить. Ось тако він спить. Вхляв трохи. Як щось буде цікаве, включу. Так, вже півгодини сижу, поперезакидував по разу. Дуже тихо. Ще був один, ну це щось проходило і по шнуру вдарило на правий спінінг. Кидаю прямо під корчі на протилежний бік. Ну, подивимося. Поки тихо. Вован спить. Зараз Вован проснеться, піде кльов.
Буде щось собі так думаю. Я <clears throat> там, ну, вночі у нас стався інцидент, Ч П вдома. Треба було в комендантську годину їхати до родичів. І я забув вдома опариш. Приїхали до родичів, поставив телефон на зарядку. Вернувся назад за опаришем, забув телефон. Поїхав назад за телефоном, згадав, що забув куриво вдома. Я от <laughs> думаю, а нафіга я приїхав? Ну, я три рази забув. Три речі. Можна, в принципі, збиратись їхати додому. Сама іноді з води щось виходить, булькає, скидується якась риба. Дощ помаленьку накрапає. І тишина. А щось вода трохи каламутиться. Чуть-чуть. Щось круги пускає якась верховодка, але толку з того нема. Поперезакидувався. Кожних десять хвилин перезакидуюся. Коротше, вже дуже довгі поводки пов'язав. Що там хтось ремонтує. Пов'язав дуже довгі поводки по метру і замішав е- другу прикормку. Позакидував, не знаю. Даже ні одного клювання не було. Это капець. Подождем. Ну так коли закидую, і там, де падає кормушка, то риба ходить. Щось там ходить, випригує мелке. Якась верховодка може. А так, то тишина. О, є покльовочка. Щас. Пождем, пождем. А може вдруг. Трошки пішов дощ, то нагнав, то я спакувався. Блін, яка класна штука. Ці мінівени. Це просто вещь. Загрузився собі. Сів як дядько на криші багажника. І балдей. Чекаємо, ще трохи посидимо.
Мікрокарась.
Ставити?
Нам би тен чуть-чуть більший, тако, щоб в пол лягав, то було б взагалі класно.
Да.
Да, вон?
Ага.
Дощик трохи лякає. Один карасик є, я думаю, що то був дурень. Ну, ждемо. Опять рибалка превратилася в обжираловку. Сидимо, їмо. Дощ іде. Чому ми сидимо, не ясно. Чому ми сидимо, Вова? Вова, чому ми сидимо?
Ось дощ іде на вулиці, та я ось сиджу в багажнику, дивлюся мультики, тільки що з'їв один круасан. Я обжора, короче.
Обжора, коротше. Коротше, переїхали трошки лівіше. Позвонив кум, каже, ти не там сів, де надо. То сіли де надо, але такий <laughs> дощ іде, що просто капець. Йде дощ, сидимо під тентом, під будкою, під лядою. Тому вон два фідера закинув. Ще покльовок не було. Жарко, як дощ іде, жара, ну коротше, літо, літо. Сидим поки. Поки була хороша покльовка і... Ну, а ми, як обично. Коротше, будемо зматуватись. Нерибна сьогодні погода. Чи ми, як обично, <laughs> риби не наловили, ну наїлись. Нема. Пару плотвичок, карасик один маленький і дощ, дощ, дощ. Зараз от дощ перестав, парити страшно почало. І вже два часа дня, ні, їдемо додому. Сюди треба приїжджати хорошою погодою. Тут є риба, ну сьогодні Сьогодні нема. Да, Вован?
М.
Замучився?
Мгм.
Ну нічого страшного. Терпи, козак, а то мама будеш.